Участі у конвокації запрошуємо бакалаврів культурології. Супроводжує бакалаврів завідувачка кафедри філософії та культурного менеджменту, докторка філософських наук, доцентка Петрушкевич Марія Степанівна. До участі у конвокації у супроводі завідувачки кафедри психології, докторки психологічних наук, доцентки Матасевич Оксани Володимирівни запрошуємо бакалаврів психології. До участі у конвокації 2024 запрошуємо бакалаврів філології за спеціалізацією «Українська мова та література». Супроводжує бакалаврів завідувач кафедри української мови і літератури, кандидат філологічних наук, доцент Максимчук Віталій Васильович. До участі у конвокації 2024 у супроводі завідувачки кафедри педагогіки та методики початкового навчання, кандидатки педагогічних наук, доцентки Столяр Зої Володимирівни запрошуємо бакалаврів початкової освіти.
Наказую присвоїти кваліфікацію бакалавра психології та видати диплом з відзнакою Якшевич Юлії Сергіївні. На підставі Закону України «Про вищу освіту» та протоколів екзаменаційної комісії від 21.06.2024 року наказую присвоїти кваліфікацію бакалавра філології за спеціалізацією 03501 «Українська мова та література» освітньої програми «Українська мова та література» та видати диплом з відзнакою Данилюк Аліні Вікторівні. Пиліпаці Альоні Миколаївні.
І Чернух Лілії Сергіївні. На підставі Закону України «Про вищу освіту» та протоколів екзаменаційної комісії від 20.06.24 року наказую присвоїти кваліфікацію бакалавра початкової освіти та видати диплом з відзнакою Довгій Аліні Володимирівні. На підставі Закону України «Про вищу освіту» та протоколів екзаменаційної комісії 19.06.24 та від 20.06.24 року наказую присвоїти кваліфікацію бакалавра журналістики та видати диплом з відзнакою Савош Таїсії Миколаївні. Сачко Юлії Олегівні. Та Щербі Ганні Сергіївні. На підставі Закону України «Про вищу освіту» та протоколів екзаменаційної комісії наказую присвоїти кваліфікацію бакалавра громадського здоров'я та видати диплом з відзнакою Сокол Дарині Андріївні. На підставі Закону України «Про вищу освіту» та протоколів екзаменаційної комісії наказую присвоїти кваліфікацію бакалавра культурології та видати диплом з відзнакою Столбецькій Регіні Геннадіївні. Відрахувати з числа студентів Національного університету «Острозька академія» 30 червня 2024 року у зв'язку із завершенням навчання. Відраховано.
Дмитро Михайлович.